Вітаю, хочу запропонувати вам до уваги свіжу привезену машинку з Італії. Це DAF 105 460 з АТЕшним двигуном 2013 року. Автомобіль в дуже гарному стані. Зверніть увагу, міст автомобіля не фарбований, рама не фарбована, жодних ознак повторного фарбування. Зараз подивимося на задню гуму. Задня гума 70-80% залишку, і це є Michelin. Автомобіль на легкосплавних дисках. Це наш котик, познайомтеся, ми його не продамо за жодних обставин. Всі лонжерончики не ржаві, не гнилі, не фарбовані.
Пес підфарбовував.
Автомобіль з ретардою. Передня гума також Michelin, але залишок в районі 40%. Так, дивимося далі. Відкриваємо правий бардачок. Ознак корозії взагалі немає. Пасажирське сидіння в оригіналі не перешивалось. Салон дійсно в дуже гарному вигляді. 60-ка з Італії, ще раз напоминаю. Піднімемо кришку капота, подивимось, лонжерони в оригіналі не фарбовані, не шпакльовані, не гнилі. Заливна горловина по тосолу. Відсутнє масло, гази не пруть, все чітко. Машинка не була в ДТП, все в оригіналі, втулочки не розбиті. Рульова колонка сухенька, чистий 13 рік. Дивимося далі. Подивіться на номер ВІН. Відсутні ознаки корозії, ржавчини, всі цифри читаються абсолютно чітко. Ліва сторона рами також в ідеальному стані. Заводимо машинку. Висвічується на табло. Оригінальний пробіг автомобіля 1 126 000. Дійсно дуже хотілося б його скрутити, тому що автомобіль виглядає як ніяк і візуально, і технічно на пробіг 700-800 тисяч. Є холодильник для продуктів. КПП у нас нового зразка 3х3 передачки. Наш майстер, що перешив, то це тільки кермо. Решта все в автомобілі в оригіналі. Звертайтеся в відділ продажів.